Не для міліції, а для батьків в Україні хочуть запровадити ідентифікаційні картки дитини. Документ, який заповнюватимуть самі батьки, являє собою брошуру, що міститиме максимально багато інформації про неповнолітню особу. Зокрема, сюди вноситимуть дані про здоров'я дитини, її фото, інформацію про присутність у соціальних мережах, друзів і навіть відбитки пальців чи носій Д Н К. Картка, наголошують міліціонери, зберігатиметься вдома і застосовуватиметься лише в одному випадку, коли дитина пропаде безвісти, адже зараз зібрати повноцінну інформацію про зниклого проблемно.
Батьки не можуть надати ту інформацію, яка нам необхідна для розшуку дітей, тобто не можуть вказати якісь їхні, їхніх друзів, не можуть захоплення, чи вони займаються позаурочний час в зв'язку з тим, що або батьки за кордоном, або батьки весь час проводять на роботі.
Спочатку ефективність ідентифікаційної картки експериментально випробують на Івано-Франківщині. Міліціонери вже ознайомили зі своїми намірами прикарпатців. Батьки, можливо, новацію сприйняли з пересторогою. Одні вважають, що ідентифікаційні картки не зашкодять, інші ж побоюються неналежного захисту персональних даних дитини.
Нам приклади наводилися з приводу того, що навіть в дорослому віці потім десь інформація може бути вигадана, використана негативно відносно тієї дитини, тієї особи, потім навіть і в дорослому віці. Крім того, нам відомо, що сьогодні ці засоби стосовно матеріалів Д Н К, скажімо так, відбитки навіть ті самі пальців за допомогою певних комп'ютерних обробок, цифрових програм можуть з'явитися як, в принципі, стати засобами доказування потім в кримінальній справі якісь, можуть з'явитися на місці злочину, на місці події.
Я знаю просто, що є багато таких дітей, які тікають. І ця картка, в першу чергу, ми звертаємося в міліцію, і міліція швиденько по цій картці знаходить дитину, яка втекла. Тому що в цій картці є все, і дані про дитину, і Д Н К, так, в цій картці, і, значить, і фотографія дитини. Ось, і легше просто знайти.
Міліціонери заспокоюють, при зникненні дитини її персональні дані все одно потраплять до правоохоронців. Щоправда, на їх збір піде дорогоцінний час.
Міліція в будь-якому разі ці дані буде отримувати. Весь е, м, е, момент в тому, в часі, який буде використаний на отримання цих даних від батьків, або вони будуть використані зразу, і людина один раз підписує документ про те, що вона згодна на використання персональних даних дитини.
Загалом, кажуть у міліції, ідентифікаційні картки дитини батьки заводитимуть не примусово, а лише за власним бажанням.